Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати підливку із сосисками, цибулею, печерицями та томатним соусом. Вона чудово поєднується з полентою або будь-яким гарніром. Шампіньйони готові, викладаємо їх у тарілку і відставляємо в сторону. Беремо велику цибулину, нарізаємо на півкільця. В ту ж саму пательню наливаємо столову ложку олії, нагріваємо її і всипаємо цибулю, нарізану півкільцями. Мішаємо і смажимо до м'якості. Коли цибуля стала м'якою та золотистою, всипаємо до неї попередньо підсмажені сосиски. Мішаємо, додаємо триста грамів соус помідорів і смажимо при постійному перемішуванні.